Друзі, доброго дня! Сьогодні відповідаю на питання, чому є розбіжність між показниками, які ви бачите на дисплеї проточного водонагрівача, і тою температурою води, яка дійсно ллється з виливу водонагрівача. Отже, дивіться, у нас всередині цього проточника встановлено таку от плату. Це у нас датчик температури. Відповідно, це тен, термозапобіжник. Чому ж температуру він показує більше, ніж є насправді? Розглянемо спочатку місце встановлення цього датчику. Беремо термозапобіжник, тут у нас є прорізь. В цю прорізь так от встановлюється датчик. І вставляється всередину. Тобто у нас є ситуація, в якій колба припаяна безпосередньо до самого тену. І датчик зчитує температуру безпосередньо тут, біля тену. Але ємність всієї води, ви бачите, який тут простір ще є навкруги. Він досить великий. І та вода, яка проходить біля тена, вона має температуру, яку показує датчик. Та вода, яка буде проходити біля стінок, отут, вона буде мати меншу температуру. Плюс ми маємо ще з вами вилив. Поки водичка пройде через вилив, теж якісь втрати температури. Тому і є різниця між показниками безпосередньо на дисплеї і тою температурою, яку ви відчуваєте. Ну і тепер давайте перевіримо, чи дійсно наш датчик показує адекватну температуру. От ми з вами маємо той самий прибор, 23 градуси він зараз показує, ось його датчик. І тепер я підключаю ми маємо тут 26, тут 23. Ніяк не 10 градусів, 20 градусів, 3 градуси. Це допустима погрішність. Всім дякую, гарного дня.